Доброго дня, Тетяно. Е, на жаль, земля зараз горить одна частина, а інша захлинається від зайвої води. Чому так відбувається?
Протягом останніх десяти років абсолютно очевидним настав той факт, що в світі відбуваються зміни клімату. І ці зміни клімату полягають не лише в цих проявах таких стихійних і природних катастрофічних явищ, не лише в зміні температури в відповідний період, неспівпадіння от традиційних температур з природними сезонами, а це відбувається в деградації цілих екосистем, які вже зараз не витримують такого навантаження від людської діяльності.
Угу. Угу.
І е, напряму пов'язувати, наприклад, викиди в атмосферу від промислових підприємств і е, страшенні пожежі чи повіні, напряму це було би, ну, досить примітивно і не фахово.
Угу.
Але в цілому ці викиди в атмосферне повітря, розорювання земель, е, знищення зелених насаджень в цілому в глобальному вимірі призводить до підвищення світової температури, яка в свою чергу призводить до збою в традиційному розподілі там погодних умов і таке інше. Тому зміни клімату – це не просто глобальне потепління, про яке так досить вульгарно говорять іноді політики або бізнесмени і навіть іронічно оцінюють от такі явища. Зміна клімату – це серйозна загроза для існування живих організмів, цілих екосистем і, і в цілому життєдіяльності всіх людей на планеті.
А давайте з вами зараз надамо іншого значення, не такого, як ви кажете, вульгарного цьому вислову глобальне потеплі-, потепління, і просто е, розкажемо, а що це таке насправді? Глобальне потепління, ми часто його використовуємо, кажемо, і здається, що глобальне потепління – це десь там льодовики тануть, а я тут в Україні, і мене це не стосується. Ну, багато хто так думає, давайте так. А насправді це що таке?
Ну, давайте маленьку ремарку зробимо до, до початку відповіді. От таке ставлення до глобальної планетарної проблеми, як зміна клімату, відбувається з огляду виключно на одну причину – відсутність достатньої інформації на всіх рівнях, починаючи від дитячого садочку, школи, вузу, що стосується галузевих, секторальних політик, що стосується урядовців і звичайних людей.
Інформація.
От ця відсутність поінформованості, особистої причетності кожної людини кожної галузі, кожного підприємства і, і всіх країн до цих змін. От відсутність цього розуміння і якраз призвело до того, що протягом останніх десяти, навіть далі, двадцяти років от по тому, науковці б'ють на сполох. В вісімдесятому році вісімсот вчених звернулись до Організації Об'єднаних Націй щодо тривоги з огляду на аналіз ситуації тоді, в вісімдесятому році, що може призвести до таких катастрофічних змін клімату. Потім уже протягом останніх тридцяти років саміти ООН з періодичністю наголошують на цих змінах клімату, на негативних наслідках. Останні шість років – це просто загальносвітовий тренд, який показує тривогу вже не просто вчених, а тривогу урядовців, тривогу е, бізнес-структур щодо тих змін, які відбуваються внаслідок цієї діяльності. Більше того, мільйони людей стикнулися уже напряму, особисто з такими змінами клімату, тому що їхні умови проживання, вони стають несумісними з їхніми уявленнями.
На жаль, так. Угу.
Вони, наприклад, не мають доступу до якісної питної води. В усьому світі є таких багато країн, і в Україні вже більше двадцяти тисяч населених пунктів, де немає доступу до якісної питної води. А майже сім тисяч населених пунктів з цих двадцяти взагалі живуть на привозній воді. Тобто, е, от ця фраза, що нібито хтось не уявляє ці зміни або вони його не торкнулись, це вже трошки не відповідає дійсності. Люди це розуміють. Більше того, вже є певні хвилі екологічних мігрантів, які переселяються з місць, де стали неможливими умови проживання, на ті території, де такі умови є. І е, в останньому висновку і звіті ООН, який опублікований нещодавно, і який готується до листопадового форуму ООН зі змін клімату, з адаптації до змін клімату, там наголошуються дуже категоричні речі. Ну, в першу чергу ми говоримо про природне середовище, бо без природного середовища людина не може існувати.
Угу.
Вона просто не зможе існувати. А якщо мільйон видів флори і фауни знаходяться зараз на межі зникнення, то кожен з цих видів ланцюжком потягне інші. Тобто відбудеться руйнування от природних екосистем, які дають можливість людям жити. Це дуже серйозна проблема. І в багатьох е, висловлюваннях провідних політиків і лідерів світу це звучить. На нещодавному лідерському саміті двадцять другого — двадцять третього квітня цього року, який ініціював е, президент Сполучених Штатів, е, так на цьому саміті більшість президентів і керівників урядів говорили про цю кризову ситуацію і говорили про дії в їхній країні щодо подолання цих змін, щодо подолання цих кризових явищ і адаптації в країні до змін клімату.
Угу.
От про дії. Чи потрібно Україні також уже якось діяти? І як?
Ну, насправді, я розумію, що ви як журналіст можете таке питання задати для того, щоб якби більше заострити увагу до України.
Так.
Не те, що Україні потрібно, вона не має іншого виходу. З огляду на дві, дві обставини. Перша обставина. Сама Україна є достатньо серйозним е, гравцем на ринку е, продукування викидів.
Угу.
Тобто це не є країна, яка не викидає.
Угу.
Ми багато викидаємо і, ну, да, ми не входимо там в лідерську десятку, але ми є країною, яка має, знач...
Але потенціал є, да?
да, який має значний внесок в світову оцю гамму викидів. І з огляду на це ми маємо нести власну відповідальність, як несуть всі країни. Країна не може сказати, ми не будемо цього робити, ви там як хочете, а ми тут собі. Бо на цей випадок світова спільнота вже розробляє свої механізми.
Угу.
Ну, наприклад, до цього був такий механізм, як Кіотський протокол. Він був економічно вигідний для України. На жаль, Україна не скористалася всіми вигодами Кіотського протоколу. А, але тепер світова спільнота перейшла від таких, е, таких допомагаючих засобів, тобто до таких стимулюючих, перейшли до обмежуючих. Наприклад, Європейський Союз оголосив е, про так званий карбоновий кордон.
Угу.
Це означає, що країни, які виробляють свою продукцію, не дотримуючись зобов'язань щодо зменшення викидів, тобто вони не вкладають гроші в фільтри, в модернізацію, в зміну інфраструктури. Ні країна, ні уряд, ні бізнес-структури, ну, їх до цього ніхто не спонукає. Вони виробляють продукцію дешевшу виходить, ніж в тій країні, де люди вкладають гроші в модернізацію, в оновлення обладнання, в сучасні фільтри і в зелені технології.
Угу.
І виходить, що ця продукція може як демпінгова потрапляти на, на ринок європейський чи світовий і бути більш конкурентною. То європейці сказали, чекайте, ми дбаємо про довкілля, не тільки своєї країни, а всього світу. Ми вкладаємо мільярди коштів в модернізацію, в зелену екологічну модернізацію. Ви не хочете цього робити, тоді ви на нашому кордоні заплатите це мито. За те, що ви викидаєте, ви заплатіть, і тоді ми будемо далі ці кошти вкладати в загальну модернізацію, і це тоді спричинить покращення загальної ситуації.
Угу.
Звичайно, це жорсткий захід. Він як має на меті екологічні, але має дуже серйозні економічні наслідки для країн, які не хочуть модернізуватись.
Угу.
Україна була цим стурбована і, до речі, зовсім недавно віце-прем'єр з європейської інтеграції доповідала на урядових засіданнях про те, що нібито Україні Європейський Союз дозволить не брати, ну, вірніше, проходити цей карбоновий кордон. Ну, з огляду на асоціацію, там, і на те, що ми є членами СОТ. І йде велика дискусія не тільки з Україною. Китай, у якого шістдесят відсотків це європейський ринок, Сполучені Штати, ну, різні країни. <clears throat> Але це не може відтермінуватись надовго. Світ іде шляхом зменшення викидів.
Угу.
Не можна комусь зробити реверанс і сказати, ну, да, ми розуміємо ваші обставини, і далі забруднюйте довкілля, а ми за вас будемо прибирати. Ні, цього не буде. І тому Україні не просто треба, конче потрібно розробити державну систему заходів адаптації до змін клімату в усіх секторах економіки і в побуті, на рівні всіх регіональних місцевих, самих місцевих локальних політик.
Угу. Угу.
І жоден закон України, жодна стратегія, жоден регіональний чи місцевий документ не може суперечити оцьому загальному е, руху України до зменшення викидів вуглецю. На жаль, в Україні цього ще немає. Верховна Рада не ухвалює законопроект про поводження з відходами вже чотири роки. Два роки в минулому скликанні і два роки в цьому. Не ухвалює.
Чому? Тому що, знову ж таки, не надається цьому якась важливість?
Ні, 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 ні.
А чому? Комусь це вигідно?
В Україні майже вісім тисяч офіційно зареєстрованих, з документами, без документів, але офіційно зареєстрованих сміттєзвалищ, великих і маленьких.
Угу.
Більше тридцяти тисяч несанкціонованих. У кожного з них є власник. Власник кожного сміттєзвалища не зацікавлений, щоб хтось в місті чи в селі роздільно збирав побутові відходи, щоб пляшка, папір, пластик, металева бляшанка, щось інше пішло на перероблення і не прийшло до них на полігон.
Угу.
А щоб до них прийшло то тільки на полігон таке, і вони там його просто будуть захоронювати. Вони зацікавлені в тому, щоб привезли все, забрали гроші за розміщення, а потім це все на полігоні вже в тіньовій основі люди з обмеженими можливостями життєвими чи соціаль, асоціальні, вони то все перебрали на вісімнадцять-двадцять фракцій, то все продалось, але то вже не є в офіційному обігу коштів, це не є статистика. Це тіньовий бізнес, це тіньова економіка на смітті.
Що зробити, щоб змінити?
Ну, звичайно, Верховна Рада має ухвалити цей нарешті закон про відходи, який є базовим, рамковим і який, крім того, що дасть раду от цьому засміченню території страшному, не тільки побутовими відходами, але й забрудненню промисловими і небезпечними відходами, але ми зменшимо викиди звалищного газу, який є якраз оцим парниковим газом, який впливає на зміни клімату.
Угу. Угу.
Це одна історія. Друга історія. Є законопроект про промислове забруднення.
Цей законопроект два роки вже також Верховна Рада не ухвалює. Він знаходиться в Верховній Раді. Навіть президент закликав депутатів голосувати за цей законопроект, вони його знову не проголосували. Тому що знову лобістські інтереси українських компаній, які не хочуть контролю, які не хочуть модернізуватись, які не хочуть вкладати гроші, частину хоча б своїх надприбутків в екологізацію виробництва, вони тормозять цей законопроект. Потрібен закон про державну систему екологічного моніторингу. Цей законопроект є, він зараз зайде в Верховну Раду, але я дуже сумніваюся, що його ухвалять, бо знову він буде, бо він стає законом контролю, спостереження, збору даних про ті викиди.
Угу.
Уже розробило міністерство законопроект про реєстр викидів і перенесення забруднювачів. Це протокол до Оргуської конвенції, який був ухвалений у дві тисячі третьому році і який всі країни Європи його давно запровадили в своє життя. Цей закон означає, що на кожній трубі, на кожному джерелі викидів має бути встановлене спеціальне обладнання, яке фіксує, скільки і чого викинули, і відповідно до цього заплатити екологічний податок.
Угу.
Якщо ми подивимося зараз, то підприємство само пише цифру, скільки вони викинули в атмосферу, і за це заплатили. Насправді це не менше, ніж в п'ятнадцять-двадцять разів вони занижають цю цифру. Бо якби вони платили по реальним викидам, ох, точно б вони захотіли робити обладнання і очисне, і якісь фільтри.
Угу.
Тобто оці всі законопроекти, вони лежать в Верховній Раді, їх не приймає Верховна Рада. З іншого боку, кожна галузь намагається щось таке зробити для тільки виключно своєї галузі, не думаючи про зміни клімату. Наприклад, Міністерство аграрної політики розробляє плани зрошення на півдні України, відновлення зрошення. Чим ви хочете зрошувати? Якою водою? Її немає. В річках України влітку, коли треба зрошувати, води немає.
Це також наслідки цих всіх кліматичних?
Це наслідки змін клімату, тому що відбувається більше випаровування, зменшення кількості об'єму води. Я вже не кажу про якість води в українських річках, куди беззастережно скидають без будь-якого очищення практично всі комунальні підприємства України і всі, що знаходяться на річках, тому що застаріле обладнання очисних споруд міста, приклад міста Київ і інші, інші міста, свідчать, що без очищення це вся, все це скидається в річки. Крім того, це промислові скиди і це засолені шахтні води. І чим збирається Міністерство аграрної політики зрошувати землі оцією брудною водою, яка знищить ґрунти, ще й забруднить цю продукцію. Тобто немає, знаєте, злагодженої системи мислення у нашого уряду.
Угу.
Кожен має щось.
Що робить Міністерство енергетики? Міністерство енергетики планує добудовувати два блоку атомних станцій, піднімати рівень е, Олександрівського водосховища в Миколаївській області, знищуючи унікальні природні території. Міністерство інфраструктури е, планує побудувати е, Є сорок шлях, водний шлях, по, в тому числі по Прип'яті, яка колись стала кладовищем радіоактивних мулів, тепер це все будуть піднімати, і ця радіація піде в Дніпро. Тобто кожне міністерство щось намагається зробити таке, що воно абсолютно не між собою не корелюється, саме найголовніше. Немає цієї єдиної державної політики, щоб хтось сказав, ні, ми цьому покладемо край. От не просто так намалювати план, другий національний внесок України в загальний міжсвітовий план. От зараз в листопаді кожна країна приїде і буде звітувати, що зробили за п'ять років після Паризької угоди, про свій перший внесок, і будуть презентувати другий внесок.
Угу.
Так уявіть собі, країни Європи, які вже зараз говорять, що до дві тисячі тридцятого року в них буде, ну, наприклад, та ж Німеччина, чи Франція, чи Британія велика, вони говорять, що до тридцятого року у них буде не менше, ніж там п'ятдесят вісім відсотків в енергобалансі, це відновлювальна енергетика, вони відмовляються від викопних органічних матеріалів, енергоносіїв.
Угу.
А до п'ятдесятого року вони вийдуть на нульовий карбоновий рівень. Так вони ж до того роблять щось. Тому що, наприклад, вже зараз Німеччина жорстко обмежує ці викиди, контролює. Сполучені Штати вперше за багато років дві палати, дві партії, які між собою конкурують, але вони підписали і внесли на розгляд і на голосування законопроект про обмеження викидів вуглецю. Китай, один з найбільших забруднювачів і викидів вуглецю, почав дуже серйозний пакет заходів впроваджувати до адаптації. Це і сільське господарство, і зменшення розорювання, збільшення зелених насаджень, ну, там цілий комплекс обмеження, зміна інфраструктури, технології. Країни використовують цю кризу не тільки, знаєте, як ну, рятування від чогось страшного. Кліматичні зміни – це дуже складно, це погано для світу, це важко. Але ця криза може стати поштовхом зовсім для іншого рівня розвитку.
Для до дій. Угу.
Ми можемо зробити такий крок підняття, ліфт піднімає нас на дуже високий рівень технологічний.
Угу.
Тобто, рятуючись від цієї кризи, світ змушений перейти тотально на нові технології, на нові е, галузі економіки, на нові робочі місця, які не пов'язані з забрудненням довкілля.
Угу. Угу. І ще ви з ваших вуст лунала фраза адаптації.
Адаптація – це також, от, готуючись до програми, читала багато статей на цю тему, і адаптація – це і озеленення також, адаптація – це і чистка каналізації чи ні? Чи це не адаптація? Ну, тому що повені в Україні – це вже, ну, це вже реальність наша, тому що десять хвилин дощ, а наробить стільки е, біди і лиха, якого раніше не було. А це адаптація? Про це треба думати?
Так, так, от є заходи адаптації до змін клімату. Це не те, що там, знаєте, пристосуватись. Ну, тобто, ага, ми знаємо, що буде завтра дощ, ми тут парасольку взяли, поставили, пристояли.
Ага.
Ні. Адаптація – це заходи, ні, це заходи або за, запобігання, або заходи інформування заздалегідь і, значить, зменшення наслідків, і заходи, які унеможливлюють подальше забруднення, і, значить, вони також будуть сприяти цьому процесу.
Глобальніше щось.
Так от є прості заходи, які не потребують там грандіозних коштів, якоїсь структурної перебудови всієї економіки. Ви вже назвали оце озеленення. І, до речі, в усьому світі ця вже тенденція існує, і недавня ініціатива президента України на саміті «Україна тридцять» також вона якраз от в цьому відповідає цьому світовому тренду, і була названа цифра мільярд дерев висадити там за певний період часу. Безперечно, це ну, в значній мірі піар, такі заяви, піар-звернення. Але я можу вам сказати, що за ці роки попередні, ну, жодного разу на такому високому рівні, я маю на увазі рівні президентському, ніхто не робив таких заяв.
Про це не говорили, так?
Тобто ніхто не ставив задачу посадити бодай там мільйон дерев. Тобто є таке завдання. Важливо, щоб це завдання не перекрутили, знаєте, під козирьок, от давайте ми зробимо аби як.
Угу.
Тобто треба думати, які дерева саджати, які породи, да, які, чи вони районовані тут, чи вони потім далі.
Це також має значення?
Хто буде їх доглядати, ці висаджені дерева? Яка технологія? Де це саджають? Тому що деякі, вибачте, ура, екологи, вже побігли саджати породи дерев інвазійні, не українського походження, які тут не мають своїх якби природних конкурентів і які просто будуть заполоняти територію, витісняючи наші природні види. Це серйозна проблема, тому що в світі воно звучить на міжнародному рівні боротьба з інвазійними, тобто чужоземними якби, рослинами чи там видами навіть фауни.
Угу.
Другий момент. В Україні є унікальні території, такі як степи на півдні. Ми дуже боїмося, що лісники зараз побіжать і будуть, як і раніше, в ранішні періоди, засаджувати оці степові ділянки, які самі по собі є унікальними, які ми маємо берегти, на які ми маємо молитися.
Чого робити?
Тобто от програма чудова.
Заклик дуже актуальний. І Всеукраїнська екологічна ліга, наша організація, яку я представляю, наші осередки в усіх регіонах України, ми готуємося уже восени цього року до продовження нашої традиційної акції. Ми двадцять років робимо акцію «Посади своє дерево». І мільйони дерев ми за ці роки посадили. Але наша головна фішка екологічної ліги – дерева, які ми посадили, ми їх доглядаємо.
Угу.
Протягом року спостерігаємо, ще другого року, з тим, щоб вони вижили, щоб вони залишилися, щоб вони потім давали крону і давали, ну, це той ефект, на який вони покликані. Друга задача от в адаптаційних заходах – це, звичайно, зміна інфраструктури. І от то, що ви сказали, очищення дощової каналізації, знаєте, здавалось, така дрібниця.
Взагалі.
Але, але масштаби повені в Україні дуже часто збільшуються за рахунок якраз забитої дощової каналізації, це перше. І друге, за рахунок того, що засмічені береги річок, вся, весь ця, все сміття потрапляє в річку, і коли починається повінь, забиті протоки річок, тоді річки, річка що робить? Вона розливається по заплаві, а не проходить швидко по цим трубам, якими є річки.
Угу.
Тому насправді дуже важливим завданням є очищення прибережних смуг, винесення прибережної смуги в натуру, заборона забудови і набивання берегів. І головне, я хотіла би звернути увагу на такий світовий тренд, як демонтаж гідротехнічних споруд, ГЕС, на малих річках.
Угу. Угу.
Україна тільки знаходиться в стадії їхнього будівництва, носяться плани в Міністерстві енергетики будівництва шести ГЕС у верхній течії Дністра, яка просто знищить взагалі цю річку, або ті малі ГЕСи. Річка Рось має п'ять великих гідротехнічних споруд. Вони уповільнюють течії річки. Вони зупиняють, концентрують в маленьких водосховищах цю воду. В водосховищі річка, ой, вода мертва, тому що там немає проточності.
І чим це закінчується?
Сама річка уповільнює течію, вмирає, гине водна річкова екосистема. Потім вони для того, щоб заробити енергію, пропускають цю воду, роблять так звану промивку. Зноситься, міняється гідрологічний режим річки, нерестові ями знищуються. Тобто відбувається хаотичне і, головне, хижацьке використання річок України.
Угу.
Це, з цим треба покінчити. Ми не можемо так далі до малих річок ставитися, тому що Україна й далі, і далі буде збільшуватись кількість населених пунктів, які знаходяться без доступу до питного водопостачання.
Маю до вас ще останнє питання. Ваші прогнози, як зміниться клімат в найближчі десять років у світі та в Україні? Як ми це відчуємо на собі?
Те, що категоричних змін на позитив не буде найближчі десять років, я в цьому переконана. Тому що є ці зміни негативні, які ми вже зараз спостерігаємо, вони мають такий повільний інерційний характер, що отак от відкрутити чарівною паличкою неможливо. Змінити завтра, якщо всі навіть поклянуться, скажуть, Боже, ми тобі присягаємо, що ми завтра нічого не будемо викидати в повітря, навантаження вже воно є, воно вже тисне на природні екосистеми, вони вже вступили в стадію первинної деградації, і для відновлення природних екосистем або для відновлення здатності природних екосистем до очищення це, це великий час, великі кошти і дуже масові комплексні заходи.
Угу.
Тому я думаю, що важливим завданням оцього десятиліття є, можливо, не е, сподіватися, що все поміняється на краще, а зупинити, зупинити нарощування викидів. В іншому випадку катастрофи локальні перетворяться на регіональні.
У іншому випадку що?
Наприклад, вже зараз, ну, знаєте, ця картинка, коли в океан просто відколюються і падають льодовики полюсів, це, ця картинка призведе до того, що підніметься рівень Світового океану. І такі країни, як Індонезія, це архіпелаг там, або острівні країни, вони просто опиняться під водою. Ну, я вже не кажу про прибережну смугу, забудовану традиційно в Європі і в Україні в тому числі. Тому, повторюю, прогнози – це не мої особисті, це прогнози науковців всього світу. Знову три тисячі вчених ста двадцяти країн світу знову підписали звернення до Організації Об'єднаних Націй. Це просто кричущі приклади е, таких змін, які зараз відбуваються, які вже очевидними є і коштують світу мільярди доларів. Тобто для того, щоб е, дати адаптацію, треба гроші. Хтось шкодує їх зараз, але для того, щоб потім відшкодовувати збитки від повеней, пожеж і таке інше, виходить, порахували, що це дорожче. Тому насправді ми маємо цей час, найближчі п'ять-десять років, весь світ і Україна, Україна в першу чергу для нас це важливо, для того, щоб зупинити категорично і різко зупинити викиди.
Угу.
В Україні ми маємо ввести достатньо прогресивний екологічний податок, щоб ті, хто поставили фільтри, платили менше. Екологічний податок. Однозначно, він не може бути однаковим для всіх. Хто тільки робить такі кроки, він має платити менше. Хто не змінює ситуацію, платить більше. Хто погіршує в десять разів більше.
Це економічні механізми природокористування. Бізнес реагує виключно тільки на це. Заклики «давайте жити дружно з природою» – це ні. Ми маємо ввести і запровадити тотальну екологічну освіту, починаючи з дитячого садочку і закінчуючи освітою впродовж всього життя. Кожна людина має знати, що призведе до того, що він буде економити воду. Так, я збережу воду, але в економічному сенсі, як в інших країнах, він має перевагу. Ти економиш воду, ти платиш менше.
Угу.
Що буде, якщо я буду економити електроенергію? Що буде, якщо я буду сортувати сміття? Що буде, якщо я буду займати, ну, більше, більш економно купувати, використовувати різні товари? Тобто, насправді, ця освіта може дати грандіозні, оце може бути тою чарівною паличкою, яка протягом кількох років може міняти свідомість.
Угу, угу.
Тому що ми ж буваємо в Європі. Кому прийде в голову в Європі просто стояти і кидати якесь сміття на підлогу, чи яке підприємство, яке тільки в кошмарному сні може приснитись бізнесмену, щоб він взяв і без очистки спустив з свого підприємства відходи і стічні води. Такого не може бути. От ми маємо в Україні розпочати цей рух. Не на папері, не на заявах, а конкретно кожного дня і кожної хвилини в усіх секторах економіки. І тоді кожна людина, кожне підприємство і вся країна в цілому може мінятися.